Пам'ятаєте всім відомий синій екран смерті? Образливо, коли так відбувається, чи не так? Це те саме повідомлення про помилку, яку ви бачили на ноутах чи П К. Тож сьогодні поговоримо, чому вона з'являється. Друзі, налийте собі чаю, візьміть щось солоденьке і давайте дивитись. Мене звати Марія, і ви на каналі ServiceInUA. І це нове відео, де ви терпите мої кривляння.
Hello, darkness, my old friend.
То що ж це взагалі за синій екран смерті, чому він синій, у яких випадках він взагалі виникає, як діагностувати проблему і як його прибрати? Тож спочатку ми погрузимось у історію Windows, дізнаємося багато чого цікавого, тож рушаймо!
Let's plug it in. It's gonna say, hey, I see you've plugged in a new device, and it's gonna load in the appropriate drivers. You'll notice that this scanner build, whoa.
Windows був створений Microsoft, а він, в свою чергу, Білом Гейтсом двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Microsoft оголосила Windows як графічний інтерфейс користувача для Microsoft DOS, який був представлений декілька років тому. У дев'яностих роках лінійка продуктів розрослася від середовища операцій до повної закінченої сучасної операційної системи, пройшовши дві лінії розвитку. З різним кодом для кожної з них, звісно, синій екран смерті почав виникати у людей вже з дев'яностих років. І синій екран смерті ще називають ПДОС. До... Ой, БСОД. І синій екран смерті ще називають БСОД. Blue Screen of Death. Ну що, я покривлялася? <laughs> Термін був популяризований співтовариством користувачів і технологічних журналістів. Проте сам термін, скоріше за все, виник неофіційно, як сленг у середовищі ай ті-фахівців. Що стосується першого використання, то конкретна особа або компанія, яка придумала даний термін, не є загальновідомою. Синій екран смерті з'явився у дев'яностих роках у зв'язку із поширеністю Windows і її проблемами надалі. Оригінальна назва екрану з боку Microsoft – це Stop Error або Stop Message. Термін БСОД виник як неформальна, трохи саркастична назва цього екрану. Сам БСОД містить інформацію про тип помилки і інструкцію щодо подальших дій. Найчастіше синій екран смерті асоціюється з Windows X P. Ця версія операційної системи випущена у дві тисячі першому році. Здобула популярність, але також відзначилась значною кількістю проблем із сумісністю драйверів, нестабільністю системи та іншими критичними помилками, що часто призводили до даного БСОД. Windows X P використовувалася на величезній кількості комп'ютерів, і, звісно, у подальшому вона стала культовою, оскільки довго залишалася у користуванні.
Тож з синім екраном смерті дані проблеми були всім відомі. Хоч і попередні версії, такі як Windows дев'яносто п'ять і дев'яносто вісім, теж мали проблеми з БСОД. Саме Windows X P зазвичай згадується як найбільш вразлива до появи синього екрану смерті. У наступних версіях Windows, такі як сьома, восьма і десята версія, значно поліпшили стабільність системи, зменшивши частоту виникнення БСОД. Тож основні проблеми виникнення синього екрану смерті давайте розбирати. Ну, по-перше, проблеми з драйверами. Друге – проблеми з обладнанням. Третє – перегрівання системи. Четверте – проблема з програмним забезпеченням і тощо. Ці проблеми можуть вказувати на появу синього екрану. Але якщо ми розглянемо більш детально, то операційна система працює у двох режимах – режим ядра і режим користувача. У режимі ядра працюють важливі компоненти операційної системи, такі як ядро, драйвери пристроїв, системи служби та інші компоненти, що мають доступ до всіх апаратних систем. Коли виникає серйозна помилка в коді, що працює в режимі ядра, наприклад, така як помилка в драйвері пристрою, неправильний доступ до пам'яті і тощо, операційна система просто не може ігнорувати або обмежити цю проблему, як, наприклад, в режимі користувача. Цей режим має найвищий рівень привілеїв, тому якщо виникають помилки, вони в майбутньому можуть бути дуже серйозними. З режимом користувача все набагато простіше. У сучасних версіях Windows у цьому режимі працюють прикладні програми, а також більшість сервісів операційної системи. І навіть якщо одна з них викличе помилку, наприклад, спробує звернутися до недозволеної області пам'яті, операційна система зможе обмежити вплив цієї помилки. Програма може закритися, але система продовжить працювати. Проте, якщо прикладна програма в режимі користувача викличе ту саму помилку, яка в свою чергу спричиняє проблему в режимі ядра, наприклад, це може бути як через невдалий виклик драйвера, це теж може призвести до синього екрану смерті. Тож, друзі, натискаємо на дзвіночок на мої майбутні відео, ставимо лайки і пишіть у коментарях, чи хотіли би ви побачити наступне відео про зелений екран на айфонах.
Побачимось!
Побачимось!